Зараз я начальника Броварського міського відділу Антонович Руслан Аркадійович.
Ви керуйте, хлопці.
Это нормальный объект, можно идти. Пошли, пошли. Но это чушь полная. Этот товарищ на двенадцатом году бил людей.
Чекайте, будь ласка. Стоп.
Все, пошли.
Проведемо, проведемо, проведемо. Щас, щас, щас.
Шановні громадяни, з метою недопущення порушень громадського порядку, захоплення е, приміщень державних установ, пошкодження майна, будь ласка, визначте п'ять-десять чоловік, представників від партій, до п'яти загальна кількість.
Я думаю, я думаю, я думаю, це вже не суттєво.
До, до, до десяти. Да, да.
В дійсності, давайте просто покличемо і все.
В загальному кількості.
П'ять чоловік пішли, я навіть не піду.
Зайдіть, будь ласка, зайдіть, будь ласка, зайдіть, будь ласка, представники депутатів, висловіть своє бажання про зустріч чи якісь письмові звернення, і вийдуть до вас, і ви вислухаєте.
Ідіть. Ідіть, ідіть, да.
А інші, будь ласка, почекайте.
Все, досить, досить, досить. П'ять чоловік, да, да, досить, досить.
Я свою квоту вступаю. Нам дозволили.
Він такий самий, як і ми.
Тихенько.
Пропустіть, будь ласка, нам дозволили.
Він, він має, так як і вам, і вам, і мені служити. І коли я прийшла, тоді він має мене прийняти. У них відпустки не, не нормовані, і відпочинок їм дає е,
Ви,
За наш рахунок
наша держава.
ви бачите, ми ми- мирно йдемо, не провокуйте народ, щоб вони зайшли сюди.
Теж нормальний, хай приймають людей.
Так не может, не может сто человек
Надо сказати, хай
Мы не сто человек, мы
провести человек.
А в нас вимога одна людська.
заходим десять человек.
Сергій Михайлович, оце все.
Хлопці, ми не хочемо нічого ні ламати, ні.
Все. Немає.
десять человек, не волнуйтесь.
Ніхто нічого не буде.
Я знаю, что в кабинете не помещается сто человек.
Вчора ви бачили, все нормально.
Ну він би міг вийти сюди. Він що?
Да он выйдет сюда, я
Він нерозумна людина, значить, що він сюди
Заходьте, ми вимажемо.
Не сперечаюся.
тягне?
Так,
Да он выйдет.
Женя, десять чоловік регламент.
десять чоловік і все.
Ну буде двадцять хлопці, ну двадцять, ну яка різниця?
десять человек, постоим в коридоре, да.
Ну що, набагато більше.
Ми постоїмо в коридорі, хай решта зайде.
В коридоре поставим, не переживайте, все нормально.
Хто представники преси, все.
Цивілізовані люди.
Так, молодці, прорвалися умнічки всі.
Главное ничего не нарушить. Не, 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 Нормально, культурно вічному людям.
Нам тут працювати, що ми маємо?
Так, у нас же камера є.
Є, є, є. Іде.
Добрий день. Да, будь ласка, заходьте, будь ласка.
Ні, ми хочемо, щоб Ви делеговані, щоб вас покликати на вулицю.
Ну, до громади?
Так, взагалі, якщо
Петро Петрович, Бо всі люди всі
Так, щоб чула вся громада.
тому що людей багато, ми е, сюди, щоб не було безчинств, як ви це називаєте, ми не хочемо нічого ламати, але чуєте, люди вимагають те, що ви вийшли.
Так. Хорошо, почекайте. Я не я вийду зараз, нема питань, я вийду.
Так, пішли.
Але гро...
Тоді давай, давайте, давайте зробимо так.
я зараз вийду, але я хочу задати питання. Скільки людей тут з району? Які?
Чекайте, ми, нас мало зараз, знаєте чому?
Ви маєте знати людей в районі, ви на то працюєте тут.
Тому що тому що ми працюємо, а ви тут
Хорошо.
Петро Петрович,
сидите і вважаєте, що ми
Хорошо,
ви,
нічого не робимо.
я вийду.
ви, ви, ви,
Добре.
Все, чекаємо,
Зараз я вийду, хорошо.
ви, ви представник президента України.
чекаємо.
Ні, ну я питаю, як громада, громада яка?
Ви голова, ви, почекайте, ви голова, тут є із району, ви голова
Я должен спитати, яка громада.
А ви не...
районної державної адміністрації.
Хорошо, хорошо, не переживай.
Вийдіть, будь ласка, вас чекає і все. Ви скажете, висловите свою позицію.
Добре.
Ага. А то не бачите, що відбувається, чого прийшли.
Все.